Це треш.
Завдання як до фіналіста. Офігеть. Ну, як би так, це ніфіга собі.
Тому було <laughs> настільки складний конкурс, мені здалося, ну, тобто, чесно, це so hard.
Ерор. Ерор в очах, в голові, повний.
Взагалі такого ніколи не було. Це дуже складно.
Просто дві такі обізянки тут стоять, і отак мені в голову просто дають. Я така думаю, боже, що робить, що робить? Я стільки всього читала.
Ну, що ти думаєш? Ну, должно ж, да?
Ну да. Ну в тебе просто гарні продукти, щоб зробити щось несолодке потім.
Да, ну так я ж її придумала. Ти що, спеціально? Конечно, спеціально. Та я думаю, нормально буде, ну а що?
Увага! Остання хвилина!
Ой, блін, боже.
Я під кінець вже духовку накрутила там на максимум, щоб воно там вже такий жар давав. Думаю, а вдруг хоч щось буде, хоч щось просто. Ні, в мене не встигнуть. Я просто неправильну стратегію обрала. Не треба було ці пиріжки робити. Ай, бляха. Я чую 10, 9. І в мене все.
7, 6, 5, 4,
3, 2, 1 секунда.
І стоп! Час вийшов.
Це капець. Я розумію, що в мене нічого нема. Воно взагалі сире. Ніякий процес не пішов. Просто капець.
Ми зустрінемось після перерви. А з вами ходімо.
Розумію, що в мене і сирник, і морква залишились на пательні. Ну, все.
Я так хотіла додати квіточки до кексу. Я встигла квіточки покласти на пасту, а на кекс не встигла. Я так прям стою, і Володимир каже, ні, а я стою, так ту квітку до миски тяну, але не поклала.
До останньої хвилини я спостерігала за учасниками і не була впевнена, що ж воно буде взагалі на тарільці. І коли я побачила на тарільці все, що було реалізовано, якісь соуси в великих кастрюлях, маленька кількість, я думаю, ну що ж воно буде? І воно вийшло дуже гарно і виглядало дуже апетитно.
Дивлюсь на страву, вау, дуже красиво. <laughs> Типу, плюс-мінус солодке, солоне, але я бачу, що інші люди зробили дві різні, а в мене однакові. І думаю, блін, напевно, це трішки не ок, і не зовсім я зрозуміла умови цього конкурсу. Думаю, Анастасія Максимівна, добрий вечір, <laughs> вітаю, студія. Ти взагалі слухала чи ні? Думаю, ну добре, все одно я зробила одна солона страва, інша солодка.
І все. І от це мене дуже збило. Все, я не встигну. В мене почалася паніка.
Ми перші пішли до суддів.
Владе, презентуйте свою страву.
Сьогодні я приготував хачапурі по-аджарськи. В міні-хачапурі мої, типу а-ля конфети, я поклав наоборот більше творогу, а менше сулугуні, чисто для смаку, для соленості такої, ну, невеличкої, щоб теж смаки якось, ну, в ротику було приємно, коротше, щоб так було.
Подивимось, що ви приготували. Ідея просто фантастична. Тісто ідеально пропечене. А начинка – це неймовірно смачно і дуже креативно.
У цьому випробуванні ви віднайшли секрет успіху. Якщо будете продовжувати в такому ж дусі, на вас чекатиме яскраве майбутнє.
Дуже смачно. Дякую.
Дякую. Я дуже задоволений, коли такі коментарі. Я від себе сам просто кайфую, реально. Дуже, дуже сильні слова, дуже я їх запам'ятав. Я для цього і прийшов на цей проект, щоб, ну, вибитись в люди, як ото кажуть.
Данило.
Праворуч від вас солодка, ліворуч солона. Так, щось на кшталт гарбузової каші, вона на подушці з карамелізованих яблук, потім де рис, потім смажене насіння толчоне, потім знову рис і зверху гарбуз.
Щодо солодкого, рис, гарбуз, яблука, питань немає. Переходимо до солоного.
Рис, гарбуз печений, він вже солений, тут гарбуз.
Що це за сніжна гірка? Звідкиля таке натхнення щодо презентації? Рис у вас абсолютно розварений, переварений.
Ага.
Мені дуже важко зараз охарактеризувати ось цю страву зліва від мене як основну, як солону страву, тому що вона не солона, ні гарбуз не солоний, ні рис не солоний, вона дуже близька сюди до десерту.
Настя,
Я Володимира боюсь. Ну, зараз він мене просто розвалить, <laughs> чесно. Його вуса, його серйозне обличчя. Думаю, неважно, що там в мене, але мені зараз буде підпал. Ну, в мене сирники зі шпинату.
яка різниця між цими двома сирниками?
Ну, вони, якщо по смаку, вони зовсім різні. Солоні, вони солоні повністю. Там було додано більше солоних інгредієнтів.
Ми ж не казали дві однакові страви. Ми казали, щоб були однакові інгредієнти. Якраз хотілося різні. Ви сирники колись робили?
Так. Я розумію, чому він сказав, що там не дуже схоже на сирники, тому що я дуже боялася, коли готувала сирник, щоб не було комочків тіста, і я взяла блендер і трішки взбила само тісто, щоб воно було таке легке.
І я лишаюсь остання, і мені це дуже приємно, бо, в принципі, ну, це значить, що я найсильніший гравець в їх очах, бо вони, знаєш, не так, як боролися. Ну, клас. Я була рада попрацювати з Настю, але не була рада попрацювати ще з її друзями в команді. Плюс сьогодні з дідом у нас стався такий конфлікт, дуже неприємний. Він сьогодні зранку до однієї з працівниць нашого каналу почав дуже негарно спілкуватися. І він дуже сильно на неї агресував, і я заступилася за неї.
Чому встряла Христина? Тому що вона хоче показати, що вона має якусь вагу, що вона лідер якийсь. І почала мене ображати і розмовляти зі мною лайкою.
Він почав мені розказувати, що я, типу, встріваю, що я дуже багато уваги хочу. Я кажу, я заступаюся за дівчину, як мають робити всі. А ти, мужик, якому майже 60 років, кричиш на неї. І сказала, не Ксюшо. І він сказав, що з сьогоднішнього дня я буду ще тебе. Я сказала, що не на ту напав, бо мене так просто не... Я тобі чесно кажу.
Я зроблю все для того, щоб людина отримала того, чого вона гідна.
Ну і все, для мене цієї людини сьогодні отак, все.
Не плачте.
Добре.
Анет завжди плаче. Просто. Ну, я не знаю, що з цим робити. Типа, ну, якщо воно нікого не бісить, то ок, мене це бісить. Ну, типа, я сама така, я ж кажу, я дуже така людина, яка може там заплакати, все. Але ось так от хтось пішов, ми плачемо. Треба зробити якесь завдання, ми плачемо. Треба щось там зробити для команди, ми плачемо. Ну, типу, що не зробив, ми плачемо.